Суперсубота у Сільпо тільки 17 травня.
Брак танталу – зашморг для військової промисловості Росії. Потужні санкції, які стануть на заваді потраплянню цього рідкоземельного металу до країни, а головне – дієвий контроль за їхнім дотриманням, не дозволять РФ і далі провадити загарбницьку війну. Тантал та його похідні, такі як конденсатори, незамінні для телекомунікацій, медицини, електроніки, військової та космічної промисловості. Для розуміння, тантал є у будь-якому смартфоні на планеті. Його використовують в озброєнні, яке росіяни застосовують проти українців, повідомляє українська аналітична група Front Intelligence Insight.
Танталові конденсатори виявлено в БПЛА, таких як «Корсар», «Шахед-136» і «Мохаєр-6», «Суперкам С-150» різних радіосистемах, зокрема Р-168 і Р-392, комплексі управління та зв'язку розвідки «Стрілець-М», танках Т-72Б3, ракетах Х-47М2 «Кінжал» і Х-59МК-2, ракеті 9М727К комплексу «Іскандер», ракеті Р-77, а також у північно-корейських балістичних ракетах КН-2324.
Запаси танталу у Росії є, але у 2021 році вона видобувала лише близько 2% танталової руди у світі в порівнянні з Австралією, Бурунді, Ефіопією та Мозамбіком. Найбільші запаси цього рідкоземельного металу у Демократичної Республіки Конго. І там за його поклади триває жорстока війна. Росіяни також імпортували тантал з ДРК, а також Руанди, Бразилії, Нігерії та Китаю. Але ще донедавна навіть свою руду не могли обробляти. Із неї російські підприємства видобували оксид танталу та відправляли його до Казахстану на Ульбінський металургійний завод, найбільший у світі виробник. Назад казахи повертали порошок танталу або злитки, які РФ використовувала вже в оборонці. Після повномасштабного вторгнення США та ЄС обмежили доступ росіян до імпорту та виробництва танталу. Казахстан також приєднався до санкцій. Але навіть у 2024 році, як з'ясували журналісти російського видання «Інсайдер», російська оборонка не відчувала дефіциту у танталових конденсаторах. Більше того, аналіз знищених в Україні ракет та шахедів вивів медіа до виробників американо-японської та американських компаній.
Значительная часть конденсаторов, которые пришли в Россию из Китая в 2023 году, в графе «Страна происхождения» имеет в таможенных базах отметку «Сальвадор». То есть товар сделан именно там, а не в Китае, который выступает экспортером. Сальвадорские конденсаторы КСР АВХ продолжают поставляться в Россию, а затем используются как в бытовой технике, так и в ракетах и дронах. The Insider отправил несколько запросов в главный офис КСР АВХ в США и на производство в Сальвадоре.
Но не получил ответа о том, как поставки в Россию согласуются с наложенными США санкциями. Еще одна компания, конденсаторы которой используются в российских вооружениях, американская Vishay. Она производит детали военного назначения. Как подсчитал The Insider, в 2023 году в Россию поступило танталовых конденсаторов производства израильского завода Vishay примерно на 1,3 миллиона долларов. Однако, как и в случае с КСР АВХ, никакие партии не доставлялись непосредственно из Израиля. Конденсаторы проезжали на российскую таможню с Кипра, из Венгрии, а главным образом из Китая и Гонконга. В тройке лидеров по объему ввоза танталовых конденсаторов в Россию находится еще один американский производитель – компания Kemet. Произведены эти детали были в Мексике, однако, чтобы попасть в Россию, им пришлось преодолеть длинный путь, как через континенты, так и на бумаге. Конденсаторы попали в Венгрию из Гонконга, а затем с помощью венгерской торговой компании Matrix Metal Group KFT были завезены в Россию.
На кінець 2023 року російський Мінпромторг вирішив створити в межах країни виробництво танталового порошку та виділив на дослідження 270 мільйонів рублів. І ось рік тому у Солікамську у печі Єкатеринбурзького заводу з обробки кольорових металів виплавили перший 8-кілограмовий злиток з танталового порошку.
Ловозерский горно-обогатительный комбинат, также входящий в состав горнорудного дивизиона «Росатома», добывает и обогащает лопаритовую руду, содержащую тантал. Соликамский магниевый завод перерабатывает лопаритовый концентрат, производя пентахлорид и пентаоксид тантала.
За даними української аналітичної групи Front Intelligence, заводам російської оборонки, аби виконувати виробничі плани, щомісяця необхідно використовувати близько 4,5 тонн танталу. Поки що вони оперують лише половиною необхідного. І удар до доступу росіян до цього рідкоземельного металу – це те, що також вдарить по темпам ведення війни.
Яструб розправляє крила. Американські політики з оточення президента заговорили про розгром економіки Росії.
Я не думаю, що ситуація покращиться, поки ми не дамо ясно зрозуміти пану Путіну, що ми готові перетворити його та його країну на корм для риб.
Поки мова йде не про буквальний розгром на полі бою, але про серйозні санкції, підготовлені протрампівськими сенаторами на чолі з Ліндсі Гремом.
Я хочу переговорного завершення війни, гідного та справедливого. Я думаю, що Трамп найкраща людина для досягнення цієї мети. Санкції відображають думку Сенату. Ми бачимо головним злочинцем Росію.
За словами республіканця Грема, законопроект має достатню підтримку як у верхній, так і в нижній палаті Конгресу.
На данный момент это предупреждение Путину, санкционированное Белым домом, предупреждение о том, либо ты соглашаешься на переговоры, начинаешь серьезные переговоры, и об этом вот Линдси Грэм в своих заявлениях и говорит, либо Будет риск введения вот таких санкций на продажу российской нефти.
Упертий Путін Трампу набрид, і Дональд, схоже, готовий відповісти. З Києвом підписано довгоочікувану угоду про надра. І одразу слідом перше схвалення нинішньою адміністрацією продажу зброї для України. І от, нарешті, сенатори-республіканці дозріли до дуже болючих санкцій не лише проти самої Росії, а й головних покупців її нафти та газу.
Росія не виграє цієї війни за 1,5 роки ніяких серйозних успіхів. Вони не взяли Київ, не просунулися на захід від Дніпра, не взяли Одесу. Вони втратили сотні тисяч солдатів, а фронт тим часом просувається на метри, а не на милі. Час їм зіткнутися із цією реальністю.
Нові санкції у разі прийняття вдарять по російській нафтовій голці. Союзники Москви, які закуповують у неї нафтопродукти, нафту, газ і уран, отримують від США драконівські тарифи у розмірі 500%, а також заборона для громадян США купувати російський суверенний борг.
Если повышение тарифов идет уже там около 100%, это означает блокирование двусторонней торговли. То есть тут неважно, там будет 125, 145, тем более 200 или 500%. Вот уже 100% это блокирование двусторонней торговли.
Після початку повномасштабної війни та втрати західного ринку основними покупцями російської нафти стали три країни – Туреччина, Індія та Китай. Так як між Пекіном і Вашингтоном і без того вже йде повноцінна торгівельна війна, подібні санкції можуть вплинути на двох інших клієнтів Москви, що куди сильніше залежать від США – Стамбул і Нью-Делі.
У мене дуже добрі стосунки з людиною на ім'я Ердоган. Він дуже сильний і розумний. Я знаю, що преса сердиться, що мені подобається Ердоган, але я люблю його, він любить мене. І у нас ніколи не було жодних проблем.
І хоча глобально готовність Вашингтона нарешті не словом, а ділом натиснути на агресора позитивна, на думку експертів, одними санкціями Путіна не зупиниш. Санкційний тиск має бути одним із елементів стратегії з примусу диктатора до миру. Стратегії, яка в сучасній Америці цілком і повністю залежить від Дональда Трампа.
Само по себе усиление санкций, оно не принудит Путина к переговорам о завершении войны. Есть тенденция, которая заключается в том, что у Трампа появились наконец-то сомнения и подозрения. Трампу уже начинает казаться, что Путин его водит за нос. Вот его одно из недавних высказываний. Трампа уже раздражает постоянное торможение переговорного процесса со стороны России. Это вызывает его недовольство. И вот это может подвигнуть Трампа к более жестким действиям в адрес России.
Після місяців напружених переговорів, скандалів і спекуляцій Україна та США підписали угоду, яка може стати своєрідним економічним ленд-лізом. Тільки зараз мова не про танки, а про надра, інвестиції та майбутню економіку.
Это хороший.
Це хороший перший сигнал того, що американці та українці здатні тісно співпрацювати навіть у рамках дуже складних переговорів. Робота над цією угодою велася вже кілька місяців. Сторони неодноразово підходили впритул до підписання, але з тих чи інших причин цього не відбувалося. Потім був новий раунд переговорів обміном ідеями. Зокрема, українська сторона висунула кілька зустрічних пропозицій, щоб зробити угоду більш збалансованою. В результаті вдалося досягти варіанту, який влаштував обидві сторони.
Київ і Вашингтон уклали угоду про спільний видобуток 57 видів корисних копалин та створення інвестиційного фонду для відновлення України. Документ підписали перший віцепрем'єр, міністр економіки України Юлія Свириденко та глава Мінфіну США Скотт Бессент.
Документ такий, що може забезпечити успіх для обох наших країн – України та Сполучених Штатів. Спільно із США ми створимо інвестиційний фонд з відбудови України, який залучатиме глобальні інвестиції у нашу державу. Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр, міністр економіки України.
Ця угода чітко сигналізує Росії про те, що адміністрація Трампа віддана мирному процесу, зосередженому на вільній, суверенній і успішній Україні в довгостроковій перспективі. Президент Трамп передбачив це партнерство між американським і українським народом, щоби продемонструвати відданість обох сторін тривалому миру та процвітанню в Україні.
Відповідно до цієї угоди, США не отримають доступу ні до наших АЕС, ні до митниці, ні до нафтогазової галузі, ні до газотранспортних систем. Угода не передбачає зміну в процесах приватизації чи управління державними компаніями. Структури на кшталт Укрнафти чи Енергоатому залишаються у власності держави. Що стосується надр, вони також залишаються у власності України. Фонд створюється на умовах 50 на 50 і відповідає Конституції України, а також не змінює її євроінтеграційний курс. А США можуть залучати додаткові інвестиції, а також технології.
Ми очікуємо, що перші 10 років прибутки та надходження фонду не розподіляються, а можуть лише інвестуватись в Україну, у нові проекти чи відбудову. Ці умови будуть обговорюватися додатково. Ми сформували версію угоди, що передбачає взаємовигідні умови для обох держав. Це угода, в якій США відзначають своє прагнення сприяти досягненню довгострокового миру в Україні і визнають вклад, який Україна зробила у глобальну безпеку, відмовившись від ядерного арсеналу. Угода, в якій США відзначають свою відданість питанням української безпеки, відновлення і реконструкції. Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр, міністр економіки України.
І головне, жодного слова про борги України перед США в документі немає. Штати можуть робити внески у фонд зброєю та військовою технікою, але виключно в межах майбутніх поставок. Тобто це не стосується тієї допомоги, яка вже була затверджена. І схоже, що Дональда Трампа це цілком влаштовує.
Ми уклали сьогодні угоду, за якою ми отримаємо, знаєте, набагато більше в теорії, ніж 350 мільярдів доларів. Але я хотів бути захищеним. Я не хотів опинитися там і виглядати дурним.
С одной стороны, я понимаю, что это безысходно, что мы фактически вынуждены его подписывать, но даже под давлением все-таки мы внесли, Украина как государство внесла изменения в текст меморандума, и его первичная форма была серьезно изменена. С другой стороны, оно достаточно кабально для Украины, и во многом мы не то просто зависим, мы попадаем в такую ну, зависимость, да, попадаем в зависимость от Соединенных Штатов Америки, от их обещаний. Потому что Трамп сказал, что он хочет заработать 350 миллиардов долларов на этом меморандуме. Хотя практически никаких особых прописано обязательств со стороны США по этому меморандуму не так уж и много. То есть мы во всем должны, мы, получается, уже на момент подписания меморандума должны будем 350 миллиардов, а вот будет ли выполнять США свои обещания, это большой вопрос. Чтобы не получилось так, как это было с Будапештским меморандумом, когда все стороны взяли на себя обязательства о том, что мы идем к ядерному разоружению, а по сути мы получили пустые обещания и больше ничего.
Чи буде від цієї угоди якийсь економічний ефект? Скоріш за все, ні. Можливо, воно стане психологічним фактором підтримки бажання інвестувати в Україну після війни. А може і не стане. Але точно це вже не угода про шкоду, це не угода про колоніальну залежність. Це не угода, де ми визнаємо уявний борг, що намалював собі в голові Трампа, і виплачуємо його до кінця своїх днів. Всі ці зазіхання Трампа зникли з фінальної версії. Чи є в цій угоді гарантії безпеки? Ні, але їх і не чекали. Хоча, з іншого боку, чим більше буде американських інвесторів в Україні, тим більше в майбутньому у нас буде лоббі в Вашингтоні, що не завадить. Як і для української економіки не завадять самі американські інвестиції, ба більше, ми їх конче потребуємо. На жаль, ця угода і не про це також. Чи може ця угода стати базою для подальшої військової підтримки з боку США? Теоретично може. Але теоретично. Проте на практиці якось співпало, що Трамп розблокував угоди про продаж зброї Україні. Чи то угода винна, чи повітря в Римі, а може до Трампа нарешті дійшло, що він виглядає не дуже, коли Путін вертить його на кінці свого телефону. Сергій Фурса, економіст.
Ідея спільного видобутку корисних копалин в Україні була одним із пунктів плану перемоги Володимира Зеленського, який він презентував західним партнерам минулої осені. Тоді ця пропозиція сподобалася Трампу, але він витлумачив її по-своєму. І угода була зірвана. Зараз сторони повернулися до проєкту вже з урахуванням помилок. Питання лише в тому, чиїм інтересам він у підсумку слугуватиме більше – українським чи американським.